Весільні клопоти очима сумських фотохудожників. Про кохання, щастя та приємні турботи розповіли у виставці «Чотири сезони». Експозиція розмістилася в обласній науковій читальні. Образ нареченої приміряла на себе і наша Христина Бондаренко.
L is for the way you look.
Ніжність, легкість та гумор – усі світлини з власною родзинкою та авторським поглядом. Зробити весільний фотоальбом – то справа не з легких. Одним днем роботи не обмежитися. Та й сам фотограф має приміряти на себе одразу кілька амплуа.
Но это прежде всего еще организатор, режиссер. Вот. Потому что тут нужно не просто, знаете, вот там, как говорится, допустим, там пришли люди в студию, там с ними поговорил, допустим, хотя там тоже своя как бы специфика. То есть в любой сфере фотографии своя есть специфика. Но здесь нужно быть организатором, здесь нужно быть режиссером, здесь нужно быть, может, не то, что может быть, а нужно быть психологом.
Відповідальність грандіозна, бо ж фіксують раз і назавжди.
Хочется, чтобы потом остались такие же снимки, как, скажем так, которые, как впечатление, которое эта свадьба оставляла в сердцах участников ее. Вот. А вот создать впечатление — это не так просто, это, можно сказать, это очень сложно. Вот, поэтому мастера своего дела должны этим заниматься.
Створити враження таки вдалося. Принаймні про це говорять відгуки поціновувачів прекрасного.
В наше тяжелое время люди занимаются прекрасным. Чудесные фотографии. И вообще, понимаете, я завидую людям, которые занимаются чем-то таким гуманным.
Згадати власну романтичну дату чи приміряти на себе весільний образ усі охочі зможуть до 9 травня. Виставка розмістилася у стінах Сумської обласної наукової бібліотеки. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.